Моєму ж бізнесу там он уже десять років. Як це я його кину, я ж цим займаюсь. Ікея. Знаєте, що починала? З ручки. Моя методика, ми наймаємо помічників, вивчаємо, куди в нього схильність, підбираємо його під те місце. Може, з себе почнете спочатку? Якщо хтось із вас думає, що у вас є бізнес, то думайте й далі. По-друге, якщо ви думаєте, що от моєму ж бізнесу там он уже десять років, чи п'ять років, да? Як це я його кину, я ж цим займаюсь. От давайте я просту річ вас запитаю. Nokia починала з чого? З туалетної бумаги. Далі Ікея. Знаєте, що починала? З ручки. Samsung, знаєте, що це таке? Супермаркет. ел джі, знаєте, що таке? Крема для обличчя. Lamborghini, знаєте, що таке? Трактор. Ну ви ж не такі, ви ж круче. Ви як почали, так все. Да? Тому зрозумійте першу річ. Неважливо, що ви починаєте. Починаючи, ви вчитесь. Вчитесь, ви розумієте, що ви вмієте, а не що ви продаєте, що ви собою представляєте. Потім, розуміючи себе, ви починаєте розуміти, а що вам легше? І під це підбираєте, під себе, а не себе всовуєте кудись. Ну, якщо я вам кажу помічників, моя методика, ми наймаємо помічників, вивчаємо, куди в нього схильність, і підбираємо його під те місце. Може, з себе почнете спочатку? І, і це означає, що неважливо, який у вас сьогодні бізнес, ви можете завжди почати якийсь інший. І бізнес починається так. Перший крок чи перший етап. Це, як би вам написати коротко, щоб було. Давай так. Прибуток. Тобто ви повинні взяти якийсь товар і отримати прибуток. Бо це відповідає на те, що А, товар комусь потрібен, Б, ви можете.
Розумієте? Далі. Після того, як ви отримали прибуток з товару, ви повинні наступним кроком зробити прибуток, напишемо так, товар. Друге буде прибуток, як би так, ну, хай буде компанія, чи фірма, чи, чи бізнес, господи, що, фірма, напишемо. Тобто ви повинні зробити, що ви, ваша компанія в плюсі, не в мінусі. Третій етап – прибуток без мене. Тобто, любим способом, але я вже там не приймаю участь пряму. Я керую, але не я продаю. Розумієте? Якщо це виходить, бо, дивіться, тут провірка товара, тут провірка фірми, вона не тягне вас в борги. Тут провірка керування і делегування. Чи можете ви це? Четверте. Гіпотеза масштабування. Чи є у вас розуміння, куди масштабуватись? Як, за рахунок чого? П'яте. Я б сказав би все-таки після гіпотези трафік. Трафік такий, що безмежність, він же масштабування за рахунок рой. Шосте. Створення команди. Тобто вже не просто якісь люди, не просто якось роблять, а команда. Опорні люди, які керують. Розумієте, на кого я спираюсь? Сьоме. Скажімо, брендовий маркетинг. Тобто позиціонування вже себе на ринку як гравця, який претендує на якусь долю.
Шосте. Хірячим до зайняття якоїсь долі. Сьоме. Те, що створили, повертаємо в вигляді або продаємо грошей, на які можемо тепер жити, або переводимо його в пасивний дохід, вийшовши з бізнесу повністю в роль інвестора і поставивши там керівні, на керівні посади своїх людей, щоб отримати дивіденди. Два шляхи фіналу любого бізнесу. Або ви продаєте і ці гроші кладете там в банки на дивіденди, живете, або створюєте керуючу е, систему, яка все робить сама, а ви отримуєте знов-таки дивіденди. В залежності від того, яку команду створили, наскільки надійно, наскільки цей, ви дивитесь, що вам е, безпечніше, зручніше і перспективніше під дану ситуацію, що створили ви, а не в цілому. Бо, звісно, в цілому бізнес хай приносив, буде в місяць десять відсотків приносити, це краще покласти гроші і отримати один відсоток, да, в місяць. Звісно, десять краще. Але наскільки надійно, чи не заберуть цей бізнес, чи зможе він існувати без вас, чи ті люди дійсно е, відповідають, е, щоб замінити вас, щоб бізнесу не стало гірше. Це вже таке. І вам воно не потрібно. Але от є перші там п'ять, перші п'ять. Те, що цікаво в клубі.